Найпотужніші вітання! Як бачите, ми знову приїхали до Львову. Саме сюди приїхала ще одна нова партія наших клієнтів. І вже це як добра традиція майже кожного тижня приїжджати сюди для того, щоб показувати вам ці автівки. Вони вже доставлені, розмитнені, про них сьогодні поговоримо. І повірте, там є дуже багато цікавих варіантів. З вас підписка, вподобайка. Ми починаємо. В нас сьогодні велика партія, в нас сьогодні безліч автівок. І почнемо ми з ось цих п'яти представників. Tiguan в новому кузові, Volkswagen ай ді чотири First Edition, бі ем ве чотири, Audi кю п'ять, легендарна, Lincoln ем ка це. Все це автівки наших клієнтів. По черзі про кожну, що з нею, як з нею, за скільки купили, все розкажу. Поїхали! І з чого починали, про те перше і розкажемо. Це в нас Volkswagen Tiguan, двадцять перший рік, S-комплектація. А в нас автомобіль з дволітровим двигуном, повний привід фор моушен. Він в нас з пробігом всього двадцять чотири тисячі миль, а пошкодження в нас тут по лівій задній частині. Ось воно, як ви можете його бачити, воно зачепило дверцяту, зачепило заднє крило і зачепило, звичайно, ось поріг трішки. І все, друзі, на цьому пошкоджень більше немає. Автомобіль ось в такому сріблястому, насиченому кольорі, він на хорошому кліренсі, вже в новому кузові. Виглядає більш агресивно, не так інтелігентно, як минулі покоління Тігуану. Зараз він в нас на литих ось таких дисках, теж вони в сріблястому кольорі, хороша комбінація. Одразу бачу, що в нас чотири режими їзди, в нас електроручник, в нас мультиекран, в нас комбінована панель приладів, в нас класична мультимедіа від Volkswagen. Бачимо, що спрацювали бокові подушки, бокові шторки. Автомобіль з безліччю усіляких відсіків для ваших речей, тобто він максимально комфортний, він максимально зручний для якихось дальніх поїздок. Він може як їздити по місту, так і виїхати на бездоріжжя. І таку автівку ми придбали нашому клієнту на аукціоні за сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. А ось тут, в цьому яскравому блакитному кольорі, у нас Volkswagen ай ді чотири, комплектація First Edition, також двадцять першого року. І я пам'ятаю, хтось колись казав, що ай ді чотири немає в Сполучених Штатах Америки. Є, але тільки на крутих комплектаціях. Ось такий First Edition в нас теж незвичайна комплектація. А в нас автомобіль на задньому приводі, сімдесят шість тисяч миль пробігу, а купили ми його для нашого клієнта на аукціоні за дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять доларів. Як ви всі знаєте, електрички в нас приїжджають замкненими, але зараз в першу чергу давайте покажемо вам пошкодження, з якими цей електрокар приїхав сюди в Україну. Він, до речі, я нагадую, як і кожна автівка, про яку ми сьогодні будемо говорити, вона не тільки доставлена, вона вже і розмитнена, і вона очікує, коли її заберуть, е, і повезуть у місто її власника. А по пошкодженням, як ви можете бачити, в нас удар прийшовся в ліву передню частину. Бачимо, що зачепило крило та дверцяту. І ось так по пошкодженням, в принципі, ми можемо завершити, тому що тут ми бачимо, що а, тільки ось це пошкодження є, пошкодження навісних елементів, жодної електроніки, е, жодної оптики, нічого не зачеплено, все на місці. А це, звичайно, все відновиться і автомобіль вже буде радувати свого водія на дорогах України. І найголовніше, що це електрокар, друзі. Зовсім нещодавно в нас виходило відео на нашому YouTube-каналі про електрички, що з ними зараз відбувається і чому електрички варто купувати. Подивіться обов'язково. А ми йдемо до наступних автівок. І збоку тут в нас представник німців, це легендарний B M W чотириста двадцять вісім, п'ятнадцятий рік, Gran Coupe. Цей автомобіль у нас на X-Drive, на повному приводі. Автівка з дволітровим двигуном, чотири двісті сімдесят п'ять, її цінник на аукціоні, за який ми її забрали сюди до нас в Україну для нашого клієнта. І як бачите, по пошкодженням у нас всього лиш удар в ліву передню частину, зачепило крило, капот і передній бампер, а також фару. Все це навісні елементи, вже вкотре розповідаю, все це відновлюється, крило в нас рихтується і все, друзі. І автомобіль повністю готовий на дуже хорошій комплектації. Зараз про це також поговоримо. Так, по комплектації в нас тут все, що потрібно для власника B M W. По-перше, це в нас звичайний ручник, це в нас чорна шкіра, металеві вставки, ось така шайба керування мультиекраном, сам мультиекран, клімат-контроль, підкермові пелюстки, музика від Harman Kardon, безрамні дверцята, пам'ять сидінь, електропривід сидінь. Все в даному автомобілі є, комбінована панель приладів, кнопка старт-стоп, декілька режимів їзди, підстаканники. Тут таке лаконічне поєднання чорного та більш світлого кольорів. Це B M W, це Gran Coupe, це чотириста двадцять вісім. Дуже зручні сидіння, ось ці бокові підтримки також. І найголовніше, Harman Kardon. Ви просто уявіть, як ви виїжджаєте на цій B M W, вмикаєте свою улюблену музику, і всі динаміки, які є в цій автівці, вони працюють на те, щоб ви насолоджувалися. І, звичайно, люк також тут є. І, звичайно, класика вже для компанії Grand Car. Після ось цієї четвірки Gran Coupe ми переходимо до Audi Q п'ять, тринадцятий рік, Premium Plus. Все, як ми полюбляємо, дволітровий двигун під капотом. Все це керується повним приводом, яким правильно три секунди на роздуми. один, два, три, кватро. Так, цей автомобіль, до речі, по пошкодженням, в нього їх абсолютно немає. Просто автомобіль був у використанні. Так само і написано на аукціоні. Тобто автомобіль повністю в нас цілий, автомобіль Run and Drive. І цю Q п'ять ми забрали на аукціоні для нашого клієнта за чотири тисячі п'ятсот доларів. Вже знаєте, як правила Конституції, знаю всі комплектації Q п'ять. По-перше, в нас тут мультикермо, комбінована панель приладів, мультиекран, клімат-контроль, підігрів сидінь, кнопка старт-стоп, електроручник, музика в нас преміальна, Bang енд Olufsen, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, дерев'яні вставки по периметру салону. Звичайно, шкіра, а куди ж ми без шкіри? Декілька режимів панорамного даху, до речі, панорамний дах. Все тут е, є, друзі. І ось так в нас виглядає класичний дволітровий T F S I. Ось він тут. Ми бачимо, що є сліди експлуатації. Автомобіль, знаєте, як кажуть наші перекупи, не мився, не купався, все є, все, все добре. Е, бачите, друзі, можете подивитись, що е, жодних елементів конструкції підкапотного простору також не порушено. Оптика на місці, з оптикою нічого не сталося. Ми бачимо, що в, в нас тут все ось в таких заглушках, все рідне, все класичне, все оригінальне. І ось таким автомобіль приїхав, доставився і вже розмитнився, чекає на свого власника. А зараз вишенька на торті взагалі всього цього випуску з львівської митниці – це барабанний дріб. Ви, можливо, вже бачите цей автомобіль, але я реально шаленію, в мене зводить ноги, тому що це Jaguar F-Type, шістнадцятий рік, п'ятилітровий ві вісім під капотом, купе, кабріолет, вау, повний привід. І це F-Type. Автомобіль – це прямий конкурент Porsche дев'ятсот одинадцять, Maserati Gran Turismo, Mercedes-Benz S L K A M G. Тобто ви розумієте взагалі, з ким конкурує цей F-Type? Автівка з жорстким дахом, кабріолет шістнадцятого року. Прямо тут. Просто подивіться, як це все виглядає. Це реально шалений спорткар. Це реально шалена автівка. Подивіться на ці диски, подивіться на супорта. Подивіться на оптику, як він виглядає. Це справжній Ягуар. R-комплектація, повний привід, all-wheel drive. Це в нас автомобіль, який ми придбали на аукціоні для нашого клієнта за двадцять дві тисячі чотириста доларів. А пробігу в цьому F-Type всього сорок шість тисяч миль. Просто подивіться на цей роздвоєний вихлоп, подивіться на ось цей бампер, парктроніки в нас також тут присутні. По пошкодженням нам вказано, що було пошкодження по задній частині автомобіля. Як можемо бачити, це пошкодження більше в цю частину. У всьому іншому автомобіль повністю цілий. І тут ми будемо максимально детально розбиратися по всьому салону. По-перше, самі сидіння – це спортивні ковші, комбінація білої та чорної шкіри. Звичайно, в нас ось така елегантна стрічка. А в нас ось тут одразу видно комплектація R. А в нас темна стеля. Це кабріолет, будь ласка, зауважте. Звичайно, погода нам не дасть зараз відкрити е, дах цього автомобіля і насолодитись е, максимально е, від нього, але при тому Це варто зауважити. Саме кермо також R в нас, значок тут є від Ягуару. Підкермові пелюстки, куди ж без них. Комбінована панель приладів з ось таким, бачите, обрамленням для того, щоб е, в будь-який е, час пори вам було все максимально видно на приборній панелі. Пам'ять сидінь, електропривід сидінь, чимось мені це нагадує електропривід Мерседесу. Пам'ять сидінь на три положення. В нас преміальна аудіосистема Meridian Surround, кнопка старт-стоп. Ось така карбонова вставка по центральній консолі, сама коробка перемикання передач, декілька режимів їзди, електроручник, відкривання, звичайно, даху. У нас бачимо, що мультиекран, він доволі великий, клімат-контроль також у нас. Подивіться на стан підкапотного простору. Ідеально, жодних нюансів, жодних пошкоджень. Все закрито, захищено для того, щоб оцей двигун серця автомобіля е, надавав ось ту швидкість, ту потужність саме ось всьому F-Type. B M W ікс п'ять, все як ми любимо, але ще більш цікавий, тому що це плагін-гібрид E-Drive сорок E X шістнадцятого року. Автівка абсолютно повністю ціла, тому що ця автівка з Манхейму. Манхейм – це закритий аукціон цілих автомобілів. Чи працюємо ми з Манхеймом? Ось доказ. Ось ця B M W приїхала саме звідти, повністю ціла, з пробігом шістдесят три тисячі миль. Вона вже тут, вона готова до того, щоб ми її вам показали. Що її відрізняє від звичайного ікса? По-перше, ось ці шильдики сорок Е, звичайно, вона на повному приводі. Ось ми бачимо їх повний привід X-Drive. Люк бензобака. Ну, все звичайно, все як в звичайних автомобілів. Але при тому в нас ще є один люк, ну, звичайно, для чого? Для плагін-гібрида. А знаходиться він ось тут. Звичайно, тут також шильдики, в нас, в нас дублювання поворотників на дзеркалах, а в нас, звичайно, безключовий доступ на чотири дверцяти. В нас все ось в цьому легендарному дизайні B M W ікс п'ять. В нас ось такі релінги також на даху є. В нас панорамний дах в цьому автомобілі. В нас е, класичні круті диски від B M W. Все в цьому автомобілі виглядає так, як ви про це мріяли, тому що це той самий легендарний ікс п'ять шістнадцятого року. Як ви могли бачити, ми обійшли автівку по колу і е, вона повністю ціла. Жодних пошкоджень тут немає, тому що, нагадую, це Манхейм. А Манхейм – це вподобайка. Давайте одразу по салону. Бачимо, що в нас він шкіряний, ось такого коньячного кольору з такими вставками. Бачимо, що в нас ембієнтна підсвітка по периметру автомобіля, шкіра на дверних картах також. У нас бачимо мультикермо, комбінована панель приладів. А в нас величезний мультиекран, підігрів сидінь, клімат-контроль.
Шайба керування мультиекраном, декілька режимів їзди, коробка, автомат. Все виконано дуже елегантно, дуже красиво, все виконано максимально преміально. Сам стан салону, ось можете його оцінити. Ось, бачите, максимально гарно збереглася шкіра до того, що автомобіль шістнадцятого року. І ми можемо бачити, що в нас проекція на лобове скло також є в даному автомобілі. Тож дуже хороша комплектація. І взяли ми цю автівку на аукціоні всього за сімнадцять тисяч доларів. Зустрічайте Jeep Cherokee Trailhawk, дев'ятнадцятий рік, Elite. І, звичайно, на повному приводі, звичайно, з тим самим потужним три і два літра під капотом і пробігом п'ятдесят шість тисяч миль. Цю автівку ми також вже привезли, доставили, розмитнили нашому клієнту. Пошкодження в передню частину, але при тому, що важливо акцентувати, оптика в нас повністю вціліла, оптика на місці. Бачимо шильдики Trail Rated, Cherokee, Trailhawk шильдики позаду, бачимо одразу безключовий доступ на дві передні дверцяти, релінги, звичайно, високий кліренс, звичайно, в нас фірмові диски від джипу. Цю автівку ми виграли для нашого клієнта за шість тисяч п'ятсот двадцять п'ять доларів на аукціоні. Бачимо, що в нас працювала безпека на кермі, е, також збоку. Е, мультиекран у нас є, клімат-контроль є, чотири режими їзди, авто, snow, sport, sand, mud, rock, е, також підключаємий повний привід, е, також можна відключати його, перемикатися на задній привід, комбінована панель приладів, пам'ять сидінь, електропривід сидінь, е, чорна шкіра в салоні, Trailhawk, ось така нашивка в нас також є на сидіннях, бокові підтримки, перфорація, тобто е, підігрів у нас також сидінь е, є, електроручник, до, доволі висока посадка, панорамний дах в даному автомобілі. Бачу, що доволі багато місця для пасажирів заднього ряду, кнопка старт-стоп, звичайно, є, мультикермо є. Можемо бачити, що в нас ось ця трейлхоковська червона стрічка по всьому периметру салону, вона також присутня. Це такі вже е, більш е, нюанси, елементи, які додають шарму автомобілю. Ви просто погляньте, що там за моєю спиною. Це не автівка нашого клієнта, але такі екземпляри вам точно треба показувати, тому що я сам е, шаленію від вигляду цієї автівки. Це в нас корвет в новому кузові. Подивіться, як він виглядає, теж максимально потужний спорткар. І якщо е, ви, можливо, шукали такий корвет і думаєте, де ж мені це зробити, е, переходьте в описі під цим відео, є чат-бот компанії Grand Car, де можна зробити це за три кліки. І ось такий корвет, звичайно, трішки в кращому стані, ви зможете отримати і собі. Швидше переходьте за посиланням.
Audi, Audi Q сім чотирнадцятого року, автомобіль на повному приводі з трилітровим двигуном і автівка, яку ми виграли нашому клієнту за чотири тисячі двісті одинадцять доларів. Як бачимо, в нас з пошкоджень основний незначний удар прийшовся в передню частину автомобіля. Це всього лиш навісні елементи. Сама Audi в нас ось в такому, знаєте, ближче до хакі кольорі. Далі автомобіль по колу повністю е, цілий, парктроніки по колу, е, все в даному автомобілі є, привід кватро, те, що ми знаємо. А зараз давайте перейдемо до салону, подивимось на класичну комплектацію Premium Plus, яка в цій автівці. Сіра шкіра в салоні, електропривід, пам'ять, підігріви, звичайно, є, датчики сліпих зон, комбінована панель приладів, бачимо навіть ключ одразу в автівці. Це для тих, хто говорить, що автомобіль з Америки приїжджає без ключів. Ні, це неправда. Руйнуємо міфи сьогодні. Кнопка старт-стоп, керування шайбою, мультиекраном. В нас також, що цікаво, в нас панорамний дах і окрема панорама для третього ряду сидінь, а він тут є, шторки для другого ряду. Другий ряд у нас йде диваном. В нас клімат-контроль чотирьохзонний, ми це вам також покажемо. Підстаканники безліч, ось таких, бачите, безліч ось таких відсіків для ваших речей. Дуже висока посадка, що мені абсолютно подобається. Дерев'яні вставки по колу, підігрів, вентиляція сидінь. Подивіться, автомобіль на не самій максимальній комплектації, не на престижі, але при тому окрема панорама для третього ряду, третій ряд, чотирьохзонний клімат, мультикермо, все є, безліч асистентів безпеки, преміальна аудіосистема Bose, хоча я очікував тут Bang енд Olufsen. Все в цьому автомобілі є, все воно спонукає до того, щоб стати його власником. А тут ще один представник закритого аукціону Манхейм. Це Kia Sorento E X, шістнадцятий рік, в нас два і чотири літра двигун під капотом, передній привід. Ця автівка також повністю ціла, вона просто з пробігом, жодних пошкоджень немає, тільки, ну, якщо говорити прям супер детально, підспущені передні е, колеса. Крутезний варіант для тих, хто шукає собі перевірене якісне авто з Америки, але при тому повністю ціле. Ось Kia Sorento також представник Манхейму. В нас темний текстильний салон, коробка автомат. Бачимо, що в нас класична мультимедіа, комбінована панель приладів, ось такі лаконічні вставки по е, периметру салону. Сама автівка обійшлась нашому клієнту на аукціоні в чотири тисячі сімсот доларів. Дуже гарний стан взагалі торпеди автомобіля. Класний варіант, це максимально практична автівка, економічна автівка, хоча тут два і чотири літра двигун, але він простий, надійний в використанні. І як ми можемо бачити, ось, будь ласка, весь підкапотний простір цього автомобіля, все є, все на своїх місцях, ви можете це все побачити. Автомобіль з двигуном, що найголовніше. Ось так ця Kia виглядає.
Це Cadillac X T чотири двадцятого року, luxury комплектація, передній привід, дволітровий двигун, тридцять шість тисяч миль пробігу. І дану автівку ми забрали на аукціоні за п'ять з половиною тисяч е, доларів. Давайте перейдемо е, до пошкоджень. Тут одразу скажу, парктроніки по колу, а з пошкоджень бачимо невеликі вм'ятини на задній кришці багажника. І основне пошкодження в нас було по передній частині автомобіля. Ось ви можете його бачити. Автомобіль також був продефектований ще на аукціоні в Сполучених Штатах Америки. Давайте поглянемо, що в нас є по салону. Клімат-контроль. Ось так він, до речі, доволі незвичайно виконано. Кнопка старт-стоп, комбінована панель приладів, мультиекран, шайба керування мультиекраном. Бачимо, що в нас працювала безпека в подушці і безпека пасажира. Ось такі металеві вставки. Сама шкіра в нас ось така сіра. Бачимо, що в нас великий відсік для ваших речей. Деякі деталі також приїхали в салоні. Доволі багато місць для пасажирів заднього ряду. Панорама в нас також є. Три режими панорами. І взагалі в цьому автомобілі доволі лаконічно все вибудовано. Він, знаєте, більше схожий на якийсь електрокар. Погодьтесь чи ні в коментарях і напишіть взагалі, як вам а, Cadillac, як автівка. А, ось так, мені здається, а, максимально класно він виглядає. Дуже-дуже а, аскетично, але при цьому багатофункціонально. Ще один представник джипа. В нас їх багато, як ви могли зрозуміти а, з безлічі взагалі наших відео на YouTube-каналі компанії Grand Car. До речі, якщо ви ще не підписались, зробіть це. Подивіться, ми вам в будь-яку погоду, в будь-які умови показуємо все, що приїжджає, всі автівки наших клієнтів. І ось цей Cherokee Latitude дев'ятнадцятого року на передньому приводі з класичним два і чотири атмосферою приїхав також сюди, розмитнений, доставлений. Обійшовся він нашому клієнту на аукціоні в три тисячі шістсот доларів. З пошкоджень основний удар прийшовся в передню ліву частину. І давайте перейдемо до салону, подивимося, що там. Темний текстиль у нас по салону, бачимо електроручник, звичайно, є мультиекран, мультикермо, комбінована панель приладів. У нас доволі все практично, зручно. Автомобіль хороший варіант для того, щоб їздити кожного дня, але при тому, якщо ви розглядаєте собі надійного кросовера. Саме отакий Cherokee – це те, що треба. І пробіг даного Cherokee шістдесят одна тисяча миль. Друзі, і якою б не була ця погода, ми це зробили. Ми сьогодні показали вам нову партію автівок наших клієнтів, які вже доставлені, розмитнені. І як ви бачили, їх тут безліч. Якщо ви вже захотіли собі також автівку зі Сполучених Штатів, переходьте в описі під цим відео за посиланням, де наші менеджери вам з радістю допоможуть. Це була компанія Grand Car. До зустрічі в наступних відео.